Перед початком війни збирався поступати в військову академію в Одесі на Ну, Почалась війна і поступив на агроному. Потім в 23-му році поїхав за кордон, і оце в апрелі виходить, приїхав Просто хотів приїхати назад в Україну. В принципі, за кордоном в мене все було окей. Тобто робота, житло. Мені досить було стидно, що я уїхав, кинув свою країну на скажімо так. Ми були в Києві і там на павільйоні. Хотіли всі попасти в 36-ту бригаду, тому вже 36-це та займається. У нас дуже класний колектив. Інструктора відносяться до, до друзів, навчилися так меду, холостінню, тактиці. Не цікавого тут немає. Тобто все, все дуже корисно і пригодиться там на передку. Хотілося б взяти на себе таку відповідальність, щоб смертей летальних було набагато меншим зваженням.